Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, посадила я кілька сортів темнющих тюльпанів. Я взагалі-то люблю дуже, дуже я люблю темні квіти, в тому числі і троянди, що там ще в нас є, півонії. Я люблю такі, щоб були темні, темнющі. І я навіть Чорномор посадила з того розрахунку, що вона мала би бути якась така дуже-дуже насичено темна. Ну і тюльпани. Особливо, коли трапляються такі картинки, де вони дійсно такі аж, ну, насичено, контрастність таку, мабуть, зроблено спеціально, щоб ми придбали, щоб нам сподобалося ті, хто любить таку барву, так, щоб от відразу вона їм кинулася в очі. І якось, коли я готувалася до нового тюльпанового сезону, зайшла в каталог до пана Руслана Палюги і побачила, що є сорти, деякі, які мені от захотілося посадити в себе і показ-, побачити не лишень просто там одного сезону, а загалом розмножити в себе, якщо вони будуть з року в рік так розмножуватись, бо не всі тюльпани дуже легко розмножуються. Звісно, я буду викопувати, бо я бачу, що все-таки, хто б там як не казав, який би підхід не мав, а якщо викопаєш тюльпан, то це дуже велика-велика ймовірність, що він все-таки так на наступний рік збережеться, бо викопавши, просушивши і посадивши його, він дуже-дуже мав би гарно зберегтися. Хоча, хоча земляні всілякі жителі, як то, ну, там, не знаю, кроти, землерики і так далі, вони можуть мати свою думку на рахунок цього. І ось це, які сорти я придбала, які сорти вже квітнуть. Почнемо з Queen of Night. Це вона в кадрі, вона <laughs> квітка або ж тюльпан, так, сорт Queen of Night. Але відразу скажу, що оскільки, знову ж таки, цей тюльпан, в тому числі, він потрапив під оці ось зворотні заморозки, сніги його накривали, то він найімовірніше не покаже своєї краси. Тут видно, що на деяких пелюстках вже є сліди псування, це теж якраз наслідки тої негоди. Чому я вирішила зараз, коли є такий досить і вітер, і гойдає, і так далі, і може дещо фонитиме, показати, бо зараз якраз дуже така погода. По-перше, небо досить темне, по-друге, вже вечірня година, ще й може навіть переддощова якась там чи передгрозова година, і дуже-дуже гарно можна передати барву. А барва, знову ж таки, бо не завжди довіряєш тій картинці, яка є, бо так, Тим, хто привозить цей товар, їм головне нам дати якомога кращу картинку, якомога насиченішу картинку, щоб ми захотіли придбати, так? От, але е, хочеться бачити, як воно насправді є, щоб собі скласти уявлення, як же ж воно буде виглядати в нашому саду. І тому якраз таку погоду дуже гарно знімати саме з точки зору барви, з точки зору кольору, але не з точки зору зручності. А на додачу ця барва, вона дуже важка для камери, червона і отака ось темна, так, бо, як видно, з кадру воно постійно розфокусовує, бо реально, ну так, фокус постійно йде на той задній план, а я все ж таки хочу близько показувати, щоб можна було подивитися і розглянути цей колір, який він є насправді. І камера не, не витримує оцих всіх рухів, таких досить сильних поривів вітру, і розфокусовує. Тому, може, не так воно вийде, як я і хотіла в ідеалі показати вам. Спробую ще з цієї сторони, але тут мені здається, що буде фокусувати на світлішому. Ні, поки що фокусує на тому, що треба. Тому так, в реальності, якщо підсумувати, якщо камера може не справиться ідеально, але насправді колір отакий темнющий є, ніякої контрастності я не додаю, тому, як заявлено, що він темний на картинці, і на більшості картинок тих, що я бачила, вони все-таки відповідають реальності. Дійсно, дуже-дуже темнющий, насичений вельветовий колір. Навіть коли сонце є, коли колір світліший на сонці, ну не так світліший, як яскравіший, все одно видно, що він дуже темний і його дуже звіддаля помітно. От, ще коли буде сонячна днина, або принаймні вдень, а не під вечір отак, відкриється ця краса, і я покажу, яка серединка. Взагалі тюльпан класичної форми, високий, як видно, по сусідству інший сорт росте, він нижчий. Інший сорт, мабуть, теж якось зачеплю. Це є в нас Charming Beauty. Charming Beauty. Теж дуже гарний сорт. Але його теж показувати треба, може, окремо. Сьогодні буде про такі темніші кольори, а потім покажу і, може, і про Charming Beauty. Щось розкажу. Тому ось така красуня Queen of Night, високий, ну, досить високий, дуже витончена. Хоча, якщо, наприклад, порівняти висоту ніжки, висоту пагона і висоту квітки, то квітка могла би бути і більшою, і вищою. Квітка виглядає досить дрібненько на такому високому пагоні. Хоча, можливо, це якраз через те, що були оці ось похолодання, і квітка просто не мала сили дорости до своїх розмірів. Поруч іще, ну тільки в процесі, в процесі, в процесі розкривання Black Hero. Це я побачила насправді в одної пані в інстаграмі, в неї з її квітника, і от воно мені фокусує на солому. Як же мені зробити, щоб воно сфокусувало на квітку?
М, є. А, в інстаграмі вона показала, і в неї, ну, вдалося їй, може мені якось вдасться, о, передати ту красу і ту темноту, так, кольору. І якщо от на фоні соломи чи на фоні чогось такого світлого, він виглядає ще темніший, звісно, цей колір. От, і мені захотілося на основі тих, якби, світлин від реальної жінки в нас в Україні сад вирощує, мені захотілося теж такий сорт. По барві він буде дуже-дуже схожий до попереднього сорту, але цей буде махровий. Тут вже видно, що вона густіша квітка, і вона нижча, принаймні зараз на цьому етапі нижча, вона ще не відкрилася. Ця квітка, яка зараз в кадрі, це най, можна сказати, найшвидше вона відкриється, може завтра побачимо, завтра похолодання досить таке відчутне, але водночас буде і сонячний день, хоч і холодніший. Тому сонце, я думаю, достатньо буде, і вони, може, деякі квіти, оця, а там ще деякі наступні поруч є, може, вони і відкриються, і мені буде можливість теж самі насолодитися і показати, розказати вам. От, квітка, вона хоч і махрова, а вона менша по розмірах, вона нижча, і вона, ну, така виглядає дрібніша. Звісно, коли він розквітне, цей тюльпан чи всі ці квіти, то я думаю, що воно виглядатиме набагато ефектніше, ніж зараз, бо зараз дуже багато ще видно цього прозелен, прозеленкуватого, так, зовнішня пелюстка чи сторона пелюстки чітко така зелена, і воно губиться разом з загальним таким зеленим кольором, тому цей такий темнющий, він ще не помітний, але коли воно гарно набере, розкриється, я думаю, що стане набагато помітніший. Тут взагалі мало бути десять. Ох, не фокусує, куди треба. О, мало бути десять, ну, не, не всі мені заквітнуть. Насправді, скільки? Мені заквітне сім, там малесенький восьмий, і ще один поділився, ну, не, дев'ятий, я не знаю, чи то окремо, чи поділився, але не всі, на жаль, заквітнуть. Хотілося б, щоб заквітли всі десять. Ну, для такої барви загалом я, от кажу, я купила для проби деякі десять, деякі п'ять, побач, побачити, чи, чи дійсно вони виправдать мої очікування. І я найімовірніше так виглядає, що буду докупляти, бо поки що мені подобається, як це виглядає. Ось так. Цей Black Hero, вона має бути, ну, цікавішою з точки з тої точки зору, що вона махрова, відповідно, махровий, він, ну, більш такий, може, тривалішого квітування, повільніше розкривається, ну, і все-таки більше його, аніж простий, так? Простий такий, як оця, що там в нас, Queen of Night, от і швидше вона найімовірніше відквітне. Та, той сорт Queen of Night порівняно з Black Hero. І ще тут один у мене є, теж він тільки розкривається десь на такому етапі, як Black Hero, це є Black Parrot. Це теж з тої ж серії. Разом я вирішила купити. І от якщо подивитися на малюнок чи на світлини, то він в інтернеті, в мережі дуже-дуже такий темнющий аж. Насправді, поки що він не такий темнющий. Насправді, Queen of Night, вона темніша виглядає вживу.
Але Black Parrot, він ще розкривається. От, лишень чекаю, мало би бути п'ять штук. А скільки буде квітнути? Буде три квітнути і одна отам недо. Не знаю, чи щось з того вийде, чи ні. Тому так. Не вдасться мені скласти повну таку картину і повні враження, і вам показати і розповісти, на жаль, бо тому що ця, ця, ця весна ось такі внесла корективи свої в цю картинку і в наші сподівання. Знову ж, бачите, тут зворот пелюсток є такий теж зовсім контрастний, але він не чітко зелений, а такий зелено-бурувато якийсь із теж фіолетовістю. Ну і загалом папужні, отакі перо, так, тюльпани, які є, як ніби йдуть папужна серія. Вони дуже цікаві, коли вони розкриваються, бо от спочатку вони такі загорнуті і теж дуже гарно ті зубчики, зазубринки переплітаються між собою, і потім поступово розкриваються, розкриваються, і далі стають цікаві й цікаві. І теж вони є махрові, є простіші. Побачимо, яка буде ця краса зовсім незабаром. Я думаю, що побачимо. Тому так, дякую вам за увагу. Цікаво, які у вас темнющі сорти, чи любите темні тюльпани, розкажіть, чи які вас вразили, де придбали, чи пана Руслана, чи ще десь, може, знайшли щось таке цікаве. Буду дякувати вам за відгуки. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!